Швидкоплинний час змінив відносини людини праці до всенародних надбань, які нагромаджувалися не одним поколінням українців. А отже, ринкові відносини та капіталізація суспільства не принесли бажаного результату для утвердження соціальної справедливості. Сумлінна, наполеглива праця не завжди оцінюється справедливо, вважають лідери профспілок. Зрештою, і знайти гідну роботу – це сьогодні проблема із проблем.
Міняється життя, міняється світ, міняються підходи, міняються принципи соціального діалогу, змінюються, ростуть сотні різних громадських організацій. І одноденні, і багатоденні. Не міняється тільки принцип, структура і роль профспілок. А роль профспілок сьогодні ми повинні і як чиновники підносити, йдучи на зустріч цьому соціальному спільному діалогу з людьми.
За шістдесят п'ять років свого існування профспілки нагромадили досвід ведення переговорів із роботодавцями, працювали над розробкою програм соціального діалогу та захисту людини праці.
Вас знімають з обліку і приклеять роботодавці. А чи насправді, як в минулому році ми зібрали трудові династії, коли люди відчули, що вперше за спілки виявили неабияку життєздатність,
А вже сьогодні в умовах так званих ринкових відносин вони посилюють роботу у головних напрямах захисту прав, інтересів та свобод членів профспілок.
славлять робочі руки. Ви знаєте, слюсарі і електрики, а вступник як єдиний механізм.
Ринок праці, що утверджується, зазнав змін.
Влада у цьому планувати коригувати державні замовлення.
Він призупинив розвиток соціального прогресу.
Така статистика. А тому сьогодні, по-перше, це тотальна деморалізація цінностей праці і професії. Друга проблема – тотальний правовий нігілізм. І нарешті, з точки зору профспілок, головне – це тотальна соціальна несправедливість, яка на ринку праці досягла уже свого апогею. На, то, на наше глибоке переконання, говорити про український ринок праці без проведення чесної його діагностики абсурдно. І так підбирати для своїх.
У процесі дискусій між представниками влади та профспілок сторони дійшли згоди, що Україна потребує перезавантаження та модернізації ринку праці, який насамперед повинен бути наближений до людини, захищати її права, дати їй гідну роботу і гідну зарплату.
Ми їх випрацювали із нашими нашого населення. І тому я ні вимоги. Декому хочеться все й одразу. Роботи прийшли до висновку, що профспілки владного розв'язання, оскільки зростання кількості, які спеціальності особливо популярні, факультети йде й багато контрактів, в тому числі пів тисяча випускників професійних.